Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр.
I said, God has always got a plan.
Я сказала, Бог завжди має план.
He's always got a plan. And just because you or I don't know what the plan is, that doesn't mean that God doesn't know what it is.
Завжди. І наше незнання, в чому він полягає, не означає його відсутності. Так, ух!
I'm going to read a little list here of things that we may have to press through.
Я наведу вам невеличкий перелік того, через що нам іноді доводиться прориватися.
Rejection,
Образи,
betrayal,
зради,
abandonment,
самотність, непрощення, гнів, звичка себе жаліти,
unforgiveness, offense, self-pity, wanting to take revenge,
бажання мститися,
hard times and trials,
труднощі й випробування,
trouble you don't feel like you deserve,
проблеми, на ваш погляд, незаслужені,
self-centeredness,
егоцентризм,
jealousy,
заздрощі,
the desire to give up,
бажання здатися,
discouragement, disappointment with people,
пригнічення, розчарування в людях, розчарування в Богові
disappointment with God, and people-pleasing.
і бажання догодити людям.
How many of you had more than three?
Хто пережив більше, ніж три речі з цього списку?
Okay, I got a confession.
Гаразд, маю зізнатися.
I looked at the list and I had 15 out of 16.
Поглянула на нього й усвідомила, що пережила 15 із 16.
That doesn't mean I have them all now.
Це не означає, що я й досі їх переживаю.
Thank God I've gotten through some of them.
Слава Богу, я подолала деякі з них.
But every single one of those things I've had to majorly confront in my life and not let them take me out.
Та майже кожній із цих перешкод мені довелося довго протистояти, щоб не здолала мене.
Now, I know you want to know which one I didn't have.
Впевнена, вам цікаво, якого з цих відчуттів я ніколи не переживала.
And you won't be able to sleep good tonight if I don't tell you.
Сьогодні не зможете заснути, якщо не почуєте цього.
So the only one of these I did not have was disappointment with God.
Єдине відчуття, якого я ніколи не мала, це розчарування в Богові.
I don't know why, but for some reason, I never blamed God for any of my problems.
Не знаю чому, але так чи інакше я ніколи не звинувачувала Бога у своїх проблемах.
And I'm glad that I didn't, because I didn't have too many friends and I really needed him.
Я дуже рада цьому, бо мала не так багато друзів, і тому він був дуже мені потрібен.
You know, some people, the first thing they do when things don't go right is they get mad at God.
Коли в житті деяких людей не все складається добре, найперше, що вони роблять, починають гніватись на Бога.
God is not causing our problems. He is the answer to our problems.
Проте він не є причиною наших проблем, навпаки, він рішення.
What I really want to get across to you tonight is it's time to press into a new beginning.
Сьогодні хочу дещо до вас донести. Час прориватися до нового старту в житті.
And some of you need a new beginning right now.
І декому він потрібен, причому негайно.
How many of you need a new beginning right now?
Хто потребує негайно нового життєвого старту?
Okay. Well, gee, that's the whole crowd.
Гаразд.
I don't even have to say the other thing I was going to say.
Як багато людей, мені навіть не треба говорити те, що збиралася зараз сказати.
You know, you may need a new beginning in
Може, вам потрібен новий старт у житті через борги?
getting out of debt. Maybe you've Tried before, and
Може, ви намагались вибратися з них раніше, та вони все одно лишаються проблемою, ви й далі витрачаєте гроші, що не повинні витрачати.
it's just a problem for you. You just keep spending money you really shouldn't be spending. Maybe you need a new beginning with a bad attitude.
Може, вам потрібен новий старт життєвий через погане ставлення, бо у вас таке.
You have a bad attitude. No? Nobody here with a bad attitude?
Ні?
Okay.
У всіх присутніх добре ставлення.
I'll try something else.
Гаразд, спробую щось інше.
Maybe
Може, вам конче потрібно комусь пробачити?
you're the one that needs to forgive somebody. Maybe.
Можливо.
If not, you could try to buy this teaching for somebody else.
Якщо ні, то придбайте запис проповіді для когось зі знайомих.
Maybe you need a new beginning in eating better.
Може, вам потрібен новий старт у плані харчування?
<laughs> People look at me and say, how can you, at your age, how can you be in that good a shape and be so little?
Люди дивляться на мене і питають, як у вашому віці вам вдається бути такою стрункою, мати таку гарну форму?
Well, I don't eat everything I want, and I work out 3 days a week.
Ну, я не їм усе, що хочеться, і займаюся спортом тричі на тиждень.
And for a long time, I walked 5 miles a day until I started having trouble with my feet, and I can't do that anymore.
Дуже довгий час я проходила по 8 кілометрів на день, допоки не почалися проблеми з ногами.
So I'll just find some other way to get the devil.
Тепер я вже не можу цього робити, тому знаходжу інші способи насолити дияволові.
Amen?
Амінь. У мене?
Yeah, well, you don't need to know what I got.
Вам не треба знати про мої хвороби.
I got plantar fasciitis, and then I got that taken care of, and then I got some kind of tendonitis.
У мене був плантарний фасциїт, я вилікувала його та почався тендиніт.
You know, there's just stuff all over your body.
У нашому тілі повно органів, і кожен з них прагне заробити собі якусь хворобу.
And it all wants to get some kind of an itis. I mean, there's so many itises, it's not even funny.
Насправді існує стільки хвороб, що навіть не смішно.
Colonitis and bursitis.
Коліти, бурсити тощо.
Anyway. We all need new beginnings all the time.
У житті ми постійно потребуємо нового старту.
You know, we get started and we're going good for a while.
Ми щось починаємо, деякий час рухаємось у правильному напрямку.
Maybe you need a new beginning in your prayer life.
Може, вам потрібен новий старт у молитовному житті, у вивченні Біблії,
Maybe you need a new beginning in Bible study. Maybe you need a new beginning in regular giving.
у звичці регулярно віддавати.
I don't know how this message couldn't be for everybody in some way, shape, or form.
Я навіть не знаю, чому цю проповідь не можна було б певною мірою застосувати до життя кожної людини.
Okay, Paul said
Гаразд, Павло каже:
that I may know him and the power of his resurrection, Philippians 3:10 through 14,
«Молюся, щоб пізнати мені його силу і силу його воскресіння» до Филип'ян 3, 10, 14.
and may share his sufferings, becoming like him in his death.
Та взяти участь у муках його, уподоблюючись його смерті.
So the Apostle Paul is telling us right there that if we want to become like Jesus, we're going to have to share some of his sufferings.
Отже, апостол Павло каже нам, коли хочемо бути схожими на Ісуса, доведеться розділити його страждання.
And that's not a curse word, it's a Bible word.
І це не якесь прокляття, це слово з Біблії.
That by any means possible, I may attain the resurrection from the dead.
Аби досягнути так чи інакше воскресення з мертвих, не тому, що я вже досягнув або ж вже вдосконалився.
Not that I've already obtained this or am already made perfect, but I what?
Але я що?
Press on to make it my own because Christ Jesus has made me his own.
Еге ж, прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене.
In essence, he's saying, if I think about what Jesus did for me,
По суті, Він каже, якщо подумати про те, що Ісус зробив для мене, і через що пройшов заради мене,
what he went through for me, come on,
агов,
Then I am determined that I'm going to press through whatever I have to press through and be the person that Jesus died for me to be.
то вважайте, я чітко вирішив пройти через що завгодно і стати людиною, яку Ісус хотів бачити, помираючи на хресті.
Amen?
Амінь.
Brothers, I don't consider that I've made it my own, but one thing I do.
Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки одне роблю.
What a statement. One thing I do.
Яке сильне твердження! Я роблю лише одне.
It is my one aspiration.
Це моє єдине прагнення і найважливіша в житті мета.
It is the most important thing to me.
Я забуваю те, що позаду,
Letting go of what lies behind and straining, see it?
і спішу.
Straining forward to what lies ahead.
Бачите це? Спішу до того, що попереду.
Now, I don't know if this is a happy message right now tonight or not, but I do know this.
Не знаю, чи зробить ця проповідь одразу вас щасливими. Проте впевнена,
The people who come to hear me teach, I am not going to feed you dessert every time you come.
якщо ви приходите послухати мої проповіді, то знаєте, що не завжди я годую вас лише духовним десертом.
I'm sorry, but I'm just not.
Вибачте, це правда.
God loves you. You're sweet.
Бог любить вас, ви чудова людина з чудовим майбутнім.
You've got a great future. There's a miracle right around the corner for you.
Скоро ви побачите своє диво.
Oh, I could turn it on, man. I could get you up on your feet screaming and yelling, and I could go out of here feeling like so on top of the world.
О, я можу й так проповідувати, змусити вас підскочити на ноги, почати кричати, радіти, тоді у всіх після проповіді буде чудовий настрій.
But I've got a job to do,
Та в мене є завдання, за виконання якого я дам відповідь перед Богом.
and I'm going to be accountable to God for doing it.
Я вірю,
And I believe that the job that God has given me is to help his people mature.
що воно в тому, аби допомагати Божим людям ставати більш зрілими.
Amen?
Амінь.
We love to see people get saved, but I don't want to see you get saved and then just
Нам подобається, коли люди отримують спасіння. Та це не діло, щоб, отримавши спасіння,
be a carnal believer all your life.
потім усе своє життя бути плотським християнином.
I mean, Christians should be happy.
Бо християни мають бути щасливими людьми.
We should be infectious.
Наше щастя має бути заразним.
People should just want what we've got.
Людям повинно хотітися мати те, що маємо ми.
They should want to just be around us. There needs to be something different about us.
Їхнім бажанням повинно бути перебування поруч із нами.
We're not supposed to be like everybody else and be like the world.
Чимсь ми повинні відрізнятися від інших, замість уподібнюватися всім навколо.
We're anointed for hard stuff.
Ми помазані на подолання труднощів.
Did you hear me? We are anointed for hard things.
Ви почули? Ми помазані на подолання труднощів.
We don't need
Ми не повинні
to glide into everything in life.
пролітати повз усі життєві проблеми.
A challenge really should just make us go, all right, bring it on.
Зустрівшись із викликом, реагуймо так: гаразд, давайте його сюди.
Come on. You know, we'll feel much better about ourselves if we get a little stirred up and press through things and just this lazy.
Гей! Ми станемо ще більше себе поважати, навчившись прориватися крізь труднощі і подолавши ставлення, що каже: «О, я такий ледачий».
Isaiah 61 and verse 3
В Ісаї 61:3 сказано, що Бог
says that God gives us the oil of gladness for mourning
дає нам оливу радості замість жалоби
and the garment of praise instead of a faint or a heavy spirit.
і одежу хвали замість темного духа.
Jesus wants us to have, now I yellowed this in, so this is important.
Ісус прагне для нас. Я підкреслила це жовтим, тож це вкрай важливо.
Jesus wants us to have a present expectation of something positive instead of constantly mourning over what we've lost.
Ісус прагне, щоб ми постійно очікували чогось позитивного замість постійно журитися за чимсь втраченим.
You can find something to mourn over daily if you want to.
За бажання можна щодня знайти підстави для журби.
It's not that difficult. All you got to do is sit around and remember all the bad things that have happened to you in your life and forget all the good.
Бо насправді це не важко. Просто сядьте і згадайте все погане, що сталося у вашому житті. Забудьте про все добре.
You know, everybody in here, you've had more good things happen to you than bad.
Повірте, з кожним присутнім відбулося більше доброго, ніж поганого.
Everybody. You've had more good things happen to you than bad.
Життя всіх без винятку більше наповнене гарними подіями, ніж поганими.
We talk about hope, and I was amazed to find out when I really did a thorough study on hope, that hope is not just, well, I hope, you know.
Ми часто згадуємо про надію, і я була вражена, почавши ретельно досліджувати цю тему. Я дізналася, що надія – це не тільки звичка промовляти «ну, сподіваюся, це відбудеться».
No, Bible hope,
Ні, біблійна надія.
and Peter says we've been born again into an ever-living hope.
Апостол Петро каже, що ми народилися згори до вічної надії.
So guess what?
Отож надія – це щось завжди нам доступне.
Hope is something you can always have. No matter what kind of problem or circumstance you got, you can always have hope.
Хай якими складними є ваші проблеми чи обставини, ви завжди можете мати надію.
But it's not just, well, I kind of wish God would do something on me.
Однак це не ставлення «ну, хотілося б мені, аби Господь щось зробив».
No, hope is a positive expectation that something good is going to happen to you at any moment.
Ні, надія – це позитивне очікування чогось доброго будь-якої миті.
What happens if you start getting up with that expectation?
Що відбудеться, почни ви щоранку прокидатися з подібним очікуванням?
I can't wait to see what God does today.
Не можу дочекатися, що Бог зробить сьогодні.
Boy, I bet today is going to be good.
Ух, ручаюся, сьогодні буде гарний день.
All things are possible with God. There's no telling what he may do for me because he loves me.
З Богом усе можливо. Важко уявити, на що він спроможеться сьогодні, адже любить мене.
Not get up and the first thing the devil does is remind you of everything you've ever done wrong in your life.
Замість одразу після пробудження згадувати за допомогою диявола все, що зробили колись у житті не так,
Won't even hardly pray and ask God for anything because you've been so bad.
тоді ви навіть не наважитесь молитися і прохати Бога про щось, адже так хибно поводились.
Well, so's everybody else.
Однак усі інші люди теж це робили.
Look at the possibilities the future holds instead of the past with all of its disappointment.
Дивіться на майбутні можливості замість застрягати в минулому і всіх його розчаруваннях.
Now,
Отже,
Jesus said he came to give us joy.
Ісус сказав, що прийшов, аби дати нам радість.
The thief comes only to steal, kill, and destroy.
Злодій на те тільки закрадається, щоб красти, вбивати і нищити.
We have an enemy, the devil.
У нас є ворог, диявол.
We need to start knowing who our real enemy is.
Тож усвідоммо це, ваша битва належить Господу.
Your battles belong to God.
Проте це не означає, що Він усе робитиме замість вас.
But that doesn't mean that he's going to do everything for you. People get so excited when you preach out of those scriptures and Chronicles that talk about how the battle belongs to God.
Люди починають так радіти, почувши проповіді з хронік, де сказано, що битва належить Господові. Вам не треба битися у цій битві.
You'll not need to fight in this battle. You won't see this enemy anymore.
Ви більше не побачите цього ворога.
The battle belongs to the Lord.
Ця битва належить Господу.
And people just get wild, get wild.
Люди просто скаженіють, чуючи це.
But you know what? There's always going to be something that God is going to tell you to do.
Однак завжди буде те, що Бог накаже вам робити.
He told Jehoshaphat, go and take your place.
Прикладом повеління Йосафату «Піди і стань».
And his place was actually a place of worship.
На ділі він мав стати і вклонитися Богові.
And so sometimes if you got problems, instead of telling everybody about them, you need to just worship.
Отож іноді замість розказувати всім про свої проблеми, почніть вклонятися Богові.
Just worship till you get a breakthrough.
Поклоняйтеся йому, допоки не побачите прориву.
Mourning is defined as to feel grief or sorrow, to feel sad over something that did or did not happen.
Зверніть увагу на визначення слова «журба». Це відчуття туги або жалю, смуток через те, що трапилося, або те, чого не відбулося.
Jesus said, the thief comes only to kill, steal, and destroy.
Ісус сказав, злодій на те тільки закрадається, аби убивати, красти й нищити.
But I came that you might have and enjoy life and have it in abundance to the full until it overflows.
Та я прийшов для того, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали, могли ним насолоджуватися, щоб воно переливалося через край.
I want to be a happy Christian.
Я прагну бути щасливою християнкою.
Amen?
Амінь.
Now, I found this very interesting.
Дещо мені здалося вкрай цікавим.
In the Old Covenant,
У Старому Заповіті Бог установив обмеження щодо тривалості журби, коли у людини хтось помирав.
God put a limit on how long people could mourn when someone died. In Deuteronomy 34, 7 and 8, it
У Второзаконні 34, 7, 8 сказано: «А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер, та не затемнилось око його, і вологість його не зменшилась, тож він до смерті був сильний і здоровий».
says, Moses was 120 years old when he died. His eye was undimmed and his vigor unabated. So he was still strong, still going. He didn't have to wear glasses, I guess.
Він не потребував окулярів, бо мав ідеальний зір.
His eyes were undimmed. I'll tell you,
Знаєте,
I was trying to look at a menu in the car today to the restaurant we were going to, and I sat there and pretended like I could see it for 5 minutes.
сьогодні я спробувала прочитати в авто меню ресторану, до якого ми їхали, тому була змушена хвилин 5 вдавати, що бачу щось.
I mean, I kept trying every which way to see it.
Я і так, і сяк намагалась його розгледіти та подумала, чому я просто не достану окуляри, адже без них чи без контактних лінз я нічого не бачу.
And I finally thought, why don't I just get out my glasses? I know I can't see without them. Without them or contacts, one of the two.
Тож, коли ви ледь можете розгледіти свої руки, час діставати окуляри.
So when your arms are no longer long enough, that's when you got to get the glasses.
Та Мойсеїв зір не погіршився, і він залишався сильним.
But his eye was undimmed and he was still strong. And the people of Israel wept for Moses in the plains of Moab 30 days.
І оплакували Мойсея Ізраїлеві сини в моавських степах 30 день, та й покінчилися дні оплакування жалоби за Мойсеєм.
Then the days of weeping and mourning for Moses were ended.
Now, you got to realize how important Moses was to these people.
Ви маєте усвідомити, яким важливим Мойсей був для цих людей, бо він за них молився і каявся перед Богом.
He did their praying. He did their confessing. I mean, when they would act like just ridiculous little kids, God would pray through, and I mean, Moses would pray through and get God to continue blessing them.
Справді, коли вони починали поводитись як нерозсудливі малі діти, він, тобто Мойсей, починав молитися, щоб Бог і надалі їх благословляв. Господь вивів їх із Єгипту і провів через пустелю, Червоне море.
And he led them out of Egypt and through the wilderness and through the Red Sea.
І хоча вони постійно бурчали і нарікали на Мойсея, я впевнена, вони також любили його і дуже покладались на нього.
And so even though they grumbled and complained about Moses all the time, I'm sure they also loved him and really depended on him.
Та раптом він помер, тож вони розгубилися.
And now he had died.
Що, що, що нам робити?
And so they didn't know what. They weren't in the promised land yet.
Вони ще не дійшли обіцяного краю.
I just thought about today. I wonder what they thought.
Я замислилась про це, мені стало цікаво, що вони думали.
Well, I guess we'll never make it now.
Мабуть, тепер ми ніколи туди не дістанемось.
But see, here's the good thing.
Але ось що добре, у Бога завжди є план.
God is never without a plan. And they didn't know yet what God's plan was, but he already planned to have Joshua take them in to the promised land.
Хоча вони ще не знали, у чому він полягає, та Бог уже вирішив, що Ісус Навин введе їх в обіцяний край.
I said, God has always got a plan.
Я сказала, Бог завжди має план.
He's always got a plan.
Завжди.
And just because you or I don't know what the plan is, that doesn't mean that God doesn't know what it is.
І наше незнання його сутності не означає, що в Бога його немає.
Yeah. Woo!
Так, ух!
I heard one person shout back there, so I'm going to shout with you.
Я почула, як одна людина щось прокричала, тож вирішила її підтримати.
They had mourned him 30 days, and the time of mourning was over.
Вони оплакували його 30 днів, і потім час жалоби скінчився.
Now, I'm not trying to be ridiculous if you've lost somebody that you loved.
Я не говорю вам щось безглузде.
I'm not saying that you got to get over it in 30 days.
Мова не про те, що, втративши кохану людину, про неї слід забути через 30 днів.
But there's a principle here that there's a time for grieving and mourning, and then there's a time to go on with life.
Тут закладений принцип. Є час для журби і жалю, але також настає час жити далі.
And that doesn't mean that you ever forget or that you ever stop missing the person, but it does mean if you're alive and breathing, then God has still got a purpose for you.
Звісно, це не означає, що потрібно взагалі забути цю людину або не сумувати за нею. Але це означає, якщо ви живете і дихаєте, то Бог і досі має для вас план.
Come on.
Агов!
And then, which I think is very interesting, God reminded Joshua that Moses was dead.
Також мені здається вкрай цікавим, що Бог нагадав Ісусові Навину, що Мойсей помер.
Well, he had to know that. He'd been mourning him for 30 days.
Хоча він і так про це знав, Ісус тужив за ним 30 днів. Книга Ісуса Навина 1, 1, 2.
Joshua 1, 1 and 2. After the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, Moses is dead.
І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: «Мойсей, раб мій, помер».
Now, it wasn't like he was telling him something he didn't know.
Бог не сказав йому щось таке, чого він ще не знав.
So what's God up to here?
То що робить Бог?
He's making a point.
Він намагається щось показати Ісусові.
And here's the point that he's making.
Мойсей помер, тож уставай.
Moses is dead.
Перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам.
Now, therefore, you arise. Go over this Jordan, you and all this people, into the land that I am giving them to the people of Israel. So he's saying, okay,
Отож, гаразд.
That part of your life is over.
Ця частина твого життя скінчилась.
Is anybody home?
Ви ще зі мною?
That part of your life is over.
Ця частина вашого життя скінчилась.
It's time now
Отож,
to get up and get going again.
час підвестися і рухатися далі.
Come on.
Агов! Хоч би що це для вас означало.
Whatever it is. My husband walked out on me.
Мій чоловік мене покинув, сказала мені нещодавно одна жінка.
A woman told me the other day, she said, my husband cheated on me with my best friend.
Мій чоловік зрадив мені з моєю ліпшою подругою і продовжувала.
And she said, I thought it was absolutely going to kill me until I got a hold of your teaching and started realizing that I still had life left.
Я не думала, що переживу це, допоки не почула вашу проповідь і не усвідомила, що попереду на мене чекає щасливе життя.
I was abused sexually by my dad for many, many, many years.
Батько мене сексуально кривдив дуже-дуже багато років.
It was bad.
Це було жахливо. Відтак у мене було безліч проблем, які тільки можна уявити.
And I was messed up in every way that a person could be messed up. But I'm still here, and I'm still getting better and better every day.
Проте я й досі тут і з кожним днем стаю все кращою людиною.
But here's something
Та ось що має змінитися, коли бажаєте побачити
that has to change if you want to have the promises of God.
здійснення Божих обітниць.
You have to make a decision, and if you haven't made it yet, it might as well be tonight.
Прийміть рішення. Ви можете зробити це навіть сьогодні.
And the decision you have to make is you're no longer going to have a victim mentality.
Більше ніколи не мати ставлення жертви.
Now, I love you with all my heart.
Я люблю вас усім серцем, інакше не казала б цього.
If I didn't, I wouldn't be doing this. But I want to tell you
Та запевняю,
that you can be pitiful or you can be powerful.
ви можете бути або нещасними, або сповненими сили. Однак, жаліючи себе день за днем, бо життя було до вас несправедливим, ви пропустите все чудове, що Бог для вас приготував.
But if you're going to sit around with self-pity day after day after day because life hasn't treated you fair, then you are going to miss out on the great things that God has for you. Everybody's equal in God.
Перед Богом ми всі рівні.
Truly, everybody has equal opportunity in God because he said, here's my promises.
Завдяки йому всі мають рівні можливості, бо він сказав: ось мої обітниці, якщо віритимете в мене, то я виконаю все це.
If you will believe me, I will do these things. But it doesn't say how long you got to believe.
Але там не сказано, як довго треба вірити, 5 хвилин чи 3 або 2 тижні.
It didn't say 5 minutes or 3 minutes or 2 weeks. You may have to believe for years and years and years and be really steadfast, but you don't have anything better to do.
А може, доведеться вірити дуже-дуже багато років і бути непохитними, та все одно у вас немає ліпших варіантів.
I mean, do you?
Хіба не так?
You might as well have some hope.
Тому можете просто надіятись, адже жити без надії не дуже весело.
It's not much fun to live without any. I read an interesting story in a book titled Child of the Jungle.
Якось я прочитала цікаву історію в книжці під назвою «Дитя джунглів».
A missionary and his family lived among the Fayu tribe in New Guinea.
Родина місіонера мешкала із племенем Файю в Новій Гвінеї.
The missionary's daughter, Sabine, wrote this.
Дочка місіонера Сабіна написала наступне.
When we first moved to the Fayu, we wondered whether they knew any songs since we never heard them singing.
Тільки приїхавши до Файю, ми не розуміли, чи знають вони якихось пісень, Бо ніколи не чули, щоб вони співали.
This question was answered fairly quickly. We had just returned from Danube Bara.
Нам вдалося дуже швидко знайти відповідь на це питання.
I'm probably just tearing all those names up, and our things had once again been stolen.
Ми щойно повернулися з Данаубіра, мабуть, я неправильно вимовляю всі ці назви, але... І в нас знову вкрали всі наші речі, отож кожного разу, коли вони кудись їхали, а потім поверталися ті самі люди, яким вони намагалися служити, крали всі їхні речі.
So every time they left, came back, the very people they were trying to minister to had stolen all their stuff. And as we were cataloging our losses, we heard singing from the other side of the river.
І якось ми перераховували наші втрати, почули спів з іншого боку річки.
And it was Nakiri singing in a lovely monotone.
Це Накіра наспівував якусь монотонну мелодію.
Oh, he sang, the Fayu are like birds, oh.
Ой, співав він. Люди фаю, наче пташки, ой.
They always take from the same tree, oh.
Бо завжди беруть плоди з одного дерева, ой.
Such bad people, oh.
Які це жахливі люди, ой.
Poor Klausu, poor, poor Dorisu, they are so sad and wonder where all their stuff is, oh.
Бідний Клаус, бідна Доріса, вони такі сумні і не знають, куди поділися їхні речі, ой.
Papa was delighted as it became clear to us that the Fayu simply improvise a song to match their situation.
Тато був у захваті, бо зрозумів, що люди племені Фаю просто вигадували пісню на кожну життєву ситуацію. У піснях було лише три ноти, завдяки яким вони висловлюють усе, що зараз відчувають.
The songs only consist of three notes, with which they express whatever they are feeling in the moment. It is not the most sophisticated music, but it is a sound I quickly came to love.
Їхня музика не дуже витончена, та я швидко в неї закохалася.
Their use of song to express themselves may be one of the reasons, now I want you to listen to this, may be one of the reasons why the Fayu do not seem to suffer from depression or other psychological disorders.
Те, як вони використовують пісні, є однією з причин того, зараз, будь ласка, уважно, що люди племені Фаю майже ніколи не страждають від депресії чи інших психологічних розладів.
Their feelings are immediately expressed.
Вони одразу висловлюють свої почуття, навіть виділяють окремий час на вираження своїх емоцій, до прикладу, співаючи журливу пісню.
There are even times set aside for the release of emotions. For example, the mourning song. When the song of mourning runs its course, the grieving truly is finished and life resumes as normal.
Коли остання закінчується, разом із нею добігає кінця і їхня журба, а життя повертається до норми.
When a person experiences a traumatic event, he might lie for weeks in his hut, not saying a word, but yet singing for hours at a time.
Переживши травму, людина може кілька днів лежати у своїй хатині, не промовивши й слова, просто співаючи впродовж кількох годин поспіль. У цей час інші члени племені приносять їй їжу.
During this period, other clan members would provide him with food. Then one day he would simply get up, come out of his tent, leave the trauma behind, cleansed of all the pain.
Потім одного дня вона просто підводиться, виходить із хатини, залишає позаду травму, очищується від болю і з посмішкою на обличчі повертається до щоденних справ.
He would smilingly resume his everyday tasks. What if we started making up our own songs?
Чому б нам не почати вигадувати свої власні пісні?
Oh, I am so miserable because my husband lost his job.
Ой, я така нещасна, бо мій чоловік втратив роботу.
And I don't know what we're going to do.
Не знаю, що робити.
Oh, I don't understand why my friends are blessed and I seem to always have trouble.
Ой, ніяк не збагну, чому мої друзі такі благословенні, а моє життя суцільна проблема.
Oh,
Ой.
oh, when will my circumstances change?
Ой, коли зміняться мої обставини?
I feel like running away from it all.
Хочу втекти від них подалі.
Oh.
Ой.
After hearing me preach this at a seminar, a girl on our staff made up a song about her sinuses.
Після одного з семінарів, де я про це згадала, одна з наших співробітниць вигадала пісню про свій синусит.
And it went something like this.
І звучала вона на кшталт: «Ой, мені так набридло, що мій ніс постійно забитий.
Oh, I am so tired of my sinuses being stuffed. Oh, I just want to breathe.
Ой, я хочу дихати вільно, так, я просто хочу дихати з легкістю.
Yes, I just want to breathe with ease. It doesn't seem fair that I'm allergic to the space I live in.
Це несправедливо, що в мене алергія на те місце, де живемо.
Oh, it just isn't fair.
Ой, це так несправедливо».
And you know, at first I thought, well, how corny.
Спершу я подумала, що за безглуздя?
But you know what? That's exactly what David did in the Psalms.
Проте саме це Давид робив за допомогою псалмів.
I mean, if you go, they're songs.
Справді, це просто пісні.
It says a song from David or a song about this or a song about that.
Вони називаються пісні Давида або пісня про це чи про те, здебільшого це просто нарікання.
And most of them are just complaining. I don't know.
Навіть не знаю, спробуйте трохи побути божевільним заради Христа.
Be a fool for Christ. Try it.
Гей, підведіться й гучно прославте Бога.
Come on, get up on your feet. Give God a big praise. Well, in order to take hold of the new beginning that God has for you, there's two things that you need to do.
Щоб отримати новий старт у житті, який Бог приготував для вас, потрібно зробити дві речі – покинути те, що лишилось позаду, і почати рухатись до того, що лежить попереду.
Let go of what lies behind and press forward to the things ahead. It's going to be challenging at times, but remember what the Bible says.
Іноді це буде нелегко, але пам'ятайте, що сказано в Біблії.
You can do anything through Christ who is your strength.
Ви все можете в Христі, який дає вам силу.
Не впадайте у відчай, раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження – все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці «Розум. Поле битви» Джойс Майєр відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення. Отож навчіться зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку «Розум. Поле битви» українською мовою в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобудьте перемогу у своєму розумі.
Це нормально бути ненормальним.
To not be okay. You see, we desperately don't want people to know that we're not okay.
Ми відчайдушно не хочемо, аби люди дізналися, що з нами якісь негаразди.
We want everybody to think that we have got it all together.
Нехай усі думають, ніби все під контролем.
I mean, I am the together
Я найзібраніша людина на районі.
in the neighborhood.
Усе гаразд.
No problem, no problem.
Жодних проблем, ніяких хвилювань.
No worries, cool.
Усе клас.
But then when you become a Christian, the language is changing, but the problem's still the same.
Але потім, ставши християнином, манера говорити змінюється, проблема лишається.
Praise the Lord. Thank you, Jesus.
Слава Господу, дякую тобі, Ісусе.
Glory to God.
Слава Богу.
Amen, amen, amen.
Амінь, амінь, амінь.
<laughs> You go to church with your church face, with your frozen Holy Ghost smile,
Ви приходите у церкву, надягнувши свою церковну маску із застиглою на обличчі посмішкою святої людини, зі словами з християнського діалекту, що вивчили.
your little Christianese that you've learned. <laughs> Oh, I know, Dave and I would fight all the way to church, hit the front door, praise the Lord.
О, я знаю, про що кажу, бо ми з Дейвом сварились дорогою у церкву, а увійшовши, слава Богу.
Glory to God. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Amen, amen.
Амінь, амінь. Уху-ху.
Get back in the car, fight all the way home.
Потім сідали в авто і те саме дорогою додому.
I get mad at him because he wanted to watch football, and then I go back in the bathroom and cry all day and spend the next day depressed.
Я гнівалась на нього через його бажання дивитись футбол, тому йшла у ванну і плакала увесь день. Наступного дня на тиждень впадала у депресію.
Do that all week and go back to church the next week.
А наступної неділі у церкві.
Praise the Lord.
Слава Господу!
Glory to God. Hallelujah.
Хвала Богу! Алілуя!
Come on, is anybody where I'm living?
Гей, хтось мене розуміє?